Перевірено особисто.
Доброго дня всім! Сьогодні хочу вам розповісти про акумуляторну батарею, так називаємо акумулятор торгової марки DECARO, серія Master, шістдесят, пусковий ток п'ятсот вісімдесят ампер. Так, діапазон роботи мінус сорок, плюс шістдесят градусів, кальцієва технологія. Тут у нас лівий плюс з індикатором роботи. Будемо пробувати тестувати його на роботі. Я його взяв для домашніх умов, для роботи будемо перевіряти для роботи ноутбука через ін-, і-, інвертор. Так, підключаємо. Так, інвертор запускає. Підключаємо до мережі. Так, заряд ноутбука пішов. Так от можна забезпечувати живлення, наприклад, на ноутбук. Зараз ще продемонструю роботу. Так, так само можемо протестувати роботу від акумулятора, наприклад, на лампу, на освітлення. Тобто вже ми можемо бути забезпечені ін-, інтернетом, світлом і теплом. Ось в таких нестандартних умовах використовуємо акумулятори. Рекомендую. Також хочу показати ось таке нестандартне використання акумулятора DECARO. Підключення на інвертор. Інвертор, стабілізатор. І котел так само запускає і забезпечує вас теплом в будинку. Акумулятор DECARO.